триста п'ятдесят дев'ятий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять четверте. Сьогодні неділя, дуже класна неділя, на жаль, я пропустив церкву. Не пішов я сьогодні до церкви, але я знайшов іншу річ. Я мав заїхати до церкви. Але потім засів в маркетплейс, як завжди я люблю. І пішло-поїхало. Наставив я будильник на десять тридцять. Це останній час, який я би мав встати, щоб встигнути ще до церкви. В десять тридцять служба починається. І я думав, встану швидше, але ні. Доспав я до десяти тридцять, будильник мене розбудив. Я встав збиратись, залив собі, зробив собі кави і заліз в маркетплейс. Ні, я хочу собі купити штори. Я вже їх замовив, ну, оплатив вже все, купив. Ще тільки забрати тридцять доларів дві штори, високих і досить широких. Я їх хочу поставити на себе на четвертому. Е, там мені треба відгородити деяке місце. І я знайшов їх, листаю, листаю далі і попадаю на наушники. От в мене такі от наушники. Ось ці через кістку передають звук. І фірма Shokz. Ці наушники коштують двісті доларів. Е, є інші, такі як шеф купив там з таким мікрофончиком. І я їх побачив за двадцять. Він їх купив десь за сто п'ятдесят, по-моєму. І я зразу йому пишу, так, я, мені, мене цікавить, я заходжу всередину, а там ще Surface, планшет з клавіатурою за двадцять доларів. Я думаю, щось тут не так, напевно, якісь аферисти. Але від, він мені відписав, скинув адресу, і дивлюсь, Мардалуп, тут п'ять, дев'ять хвилин їхати до нього. Я скоренько зразу зібрався і полетів туди. І я там закупився просто шикарно. Я приїжджаю, і я зразу бачу ті наушники. Тільки прийшов його друг, того чувака я запаркувався, і бачу, він йде, китайчик такий невеличкий, е, йде туди. Він каже, о, ви сюди на garage sale, гаражний розпродаж. Та я там через інтернет замовив, кажу, наушники, пішли. Я зайшов перший туди, вони ще не встигли відкритись, ну, тільки зайшли. Там. Вони собі зробили майже офіс. Два комп'ютера поставили, один монітор на стіну прикрутили. І купа-купа товару вже порозкладали по кругу, щоб продати. Я приїхав тільки за наушниками, і я не чекав такого. Я заходжу туди до них, а там купа. Купа цікавинок. І я там потратив десь двісті доларів десь потратив, я думаю. Тож поїхали. Крісло, на якому я сижу, це воно теж було там. Це вони просто їх викинули. Ну, віддали мені безкоштовно два отаких крісла. Вони мені будуть для покера. Бо в мене є, але не завжди вистачає. А ці от малесенькі круглі мало місця займають і будуть. Ой. Перше, от, до речі, що я в них накупив? Ось ці два крісла. І зразу покажу toolbox. Ось такий от Fat Max. Цей toolbox, він розкривається і він робиться дуже великий. Зараз я розкрию, все заберу. Бо я в нього все і запакував.
У мене був подібний в Парижі. Ось такий от toolbox. Він дуже великий і куча-куча всього. Зараз я буду діставати. Зараз буду діставати і все покажу. Це капець. Ой, в верхній поличці це підставка. Е- рідина і хімія для поліровки фар. п'ять доларів упаковка. Одне вже хтось пробував користуватись, але рідина і все решта там є. І наждачка, і це, і поліроль. Так що я, я навіть на столі місце звільнив. Взяв я в них лампу. Ця лампа, вона міняє кольори. Тепле, холодне. І можна налаштовувати температуру, плюс, ну, і яскравість. І має ю ес бі. Ну, ця лампа двадцять п'ять доларів. Я її взяв, бо вона мені тут буде пасувати. Я хочу там ту продати, що в мене є. А все почалося з цих наушників. Вони в коробці. І от такі от. Передаються через кістку, передається звук. І в них є ось цей мікрофончик. В мого шефа такі. Я їх планую продати, я не буду їх зберігати, я їх планую продати за сто п'ятдесят доларів і відбити майже всю покупку. Так. Треба поставити чуть ближче цю камеру, бо дуже далеко. Ось такі от. Дуже класні. І я їх перевіряв, вони працюють, вони ще будуть підключені до його е, телефона. От. Далі я питаю, скільки коштує ось ця от сумка. А в сумці дрелька. Дрелька е, від е, електрики. Я, мені подобаються такі дрельки від електрики, вони досить потужні. У мене така була в Україні. Я навіть не бачив, що в неї тут магнітна поверхня зверху. Можна біти, в них отут сверла приклеєні. Е, ще кілька, ціла упаковка біт. І мені подобається ось ця дуже штучка. Це я собі візьму на роботу. Це отут різні біти. І воно навіть мені до викрутки. У мене є викрутка ця маленька, точно такого самого кольору. Я її, напевно, що візьму туди. Бо до неї якраз треба біти. Плюс тут ціла куча їх. Ціла купа маленьких біт, е, вимикачі. Я навіть не дивився, що тут є. Бо сама дрелька коштує, обійшлася мені в п'ятнадцять доларів, з цим всім.
Дрелька супер. Потрошечки збираю. Бачу, в нього покерний сет лежить. А покерний сет він мені віддав безкоштовно. Його просто допакувати, в мене є фішки, тут навіть нові кубики. Е, ну, майже все є. Я його допакую і продам, в мене вже збирається великий покерний набір на сто доларів буде. Ще одне. А, це шнур зарядки до цієї лампи. Е, потужний блок живлення. Що це таке? дванадцять вольт, дві тисячі міліампер. Класно. Е, далі ходжу, ходжу, і в нього є камера. Питаю, скільки камера? п'ять доларів. п'ять доларів за це майже безплатно. двадцять доларів самі мале-, самі дешеві камери. Ця камера теж крутиться вліво-вправо, вверх-вниз. Дуже класна камера. І може поставлю навіть в себе десь. Взяв я собі ще мишку. Ну, до мишки я дійду. До мишки я дійду. Мені сподобалася ось ця викрутка. По-моєму, я за неї дав десять доларів. десять доларів, е, але це хороша викрутка. Вона електрична. Це електрична викрутка з достатньою кількістю біт. В мене є е, маленькі біти. І просто така от електрична викрутка мені пригодиться. Ріж, різну швидкість можна регулювати, вона заряджається від Type-C. Класна штука. Е, мені руки не доходили, бо вони, ці викрутки, вони дорогі. Цікаво подивитись, Works. Цікаво подивитись, скільки вона коштує. Ну, десять доларів треба брати. А, дійшли. Дійшов я. Е, ну, нехай. Logitech. Logitech мишка. Вона кабель має, вона працює без кабеля. В неї є, до речі, маленький перехідник, я його кинув собі в кишеню. Є, можна через ю ес бі, від, вона безпровідна і вона працює. О, різна підсвітка, це є класно, Logitech ігрова мишка джі сімсот три. Вона клікає. Е, я її взяв для ігор. Іменно буду тестувати. Бо в мене є мишка. В мене є мишка оця, це, по-моєму, теж Logitech. Але вона без, без кліка. Беззвучна. Але вона не така зручна, як ось ця. Ця зручніша. Теж оптична, все те, що треба. Отака от мишечка і клавіатура. От клавіатура, вона важка, я взяв одною рукою. Але відчувається вага. Я за неї заплатив найбільше. Вона сто двадцять доларів не коштувала. Я її в них вторгував за сто, але в інтернеті вона триста. Вона алюмінієвий корпус має. Такий колір, як мій ноутбук.
О, ні, це чорна. Це темніша. Ну як, вона не така вже дуже чорна. Такий, як, як мій ноутбук якраз. Клавіатура чорна, а сам метал такий світленький. І вона з підсвіткою. Так, зараз я її включу. Вона з підсвіткою, кнопочки світяться гарним синім кольором. Вона працює теж по, по кабелю. Це з одної серії мишка <clears throat> і оця клавіатура. Вона працює по кабелю, вона має також маленький ю ес бі і вона ще й по Wi-Fi, по Bluetooth. Дуже крута клавіатура. Я продам, в мене є інші. Оця клавіатура. І ще дві таких самих. От дві провідних і одна безпровідна. Я їх планую вже тепер продати. Я поставлю собі ось цю. Дуже класна клавіатура. Так, поїхали. Треба потім буде підрахувати, скільки це все вийшло. Клавіатура сто. А, нехай, що там? двадцять п'ять, п'ять, тридцять, тридцять п'ять, це п'ятнадцять, п'ятдесят, сімдесят. На столі у мене вже є на сімдесят. І мишка десять доларів нехай буде. Я не пам'ятаю точно. По-моєму, п'ять, але нехай буде десять. вісімдесят. вісімдесят доларів на столі. десять доларів за ось ці чотири коробочки. Вони були в коробці, і тут сверла, е, ну, багато сверл, мені пригодиться, я їх пофасую. Це цілий набір сверл. І тут я, я не всі коробочки навіть відкривав, бо за все, за все, та тут теж сверла. Тут сверла для дрельки, не круглі. І тут ще шухлядочка теж сверла. Вау! Ну, і все за десять доларів. Воно було в коробці, я це купив в нього. Так, дев'яносто. дев'яносто доларів. О, з клавіатурою сто дев'яносто. І toolbox. І ось цей toolbox ще за десять доларів. Це коробочка з купою викруток, всяких насадок. Мені ось ці були потрібні. Я вчора допомагав переставити там одну фігню для фари. Треба зняти було бампер, фару дістати, і мені треба було десятку. Тут він є, і я просто пошарив, що тут є. Тут дуже багато всяких викруток, перехідників. Е- і всякі оці маленькі викруточки. Я це перепакую все. Є аленки, шестигранники. Набір шестигранників. Я тільки докопався до ось цих кусачок. Я що, їх два? Я бачив темні. Я так розумію, вони скинули всі в одну коробку. І я тут е- розкопав отакі самі, але темні. Чорні. Вау. Ну, я бачу, що воно вартує того. О, долото. Коротше, тут дуже багато всього. Сама от коробка десять доларів коштує пуста, а тут інструменту капець скільки. Міні-викрутки.
Е, сто доларів нехай. Коробочка, оцей Toolbox FatMax за п'ятнадцять доларів. двісті п'ятнадцять доларів я віддав за все. І це ж дуже класна ціна. Якщо двісті п'ятнадцять, я оці наушники продам. А, наушники я ж не порахував. двадцять доларів. двісті п'ятдесят заокруглим, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Наушники продам, покерний набір безкоштовно теж продам, і воно в мене відіб'ється. Відіб'ється. Супер. Дуже задоволений. Це все треба відкласти, бо в мене ще не кінець. О, я поставлю тут кінець. <clears throat> Я перед тим знайшов, вчора ще я знайшов набір для барбекю. Новий, новенький. Я купив, коли збирались ми на барбекю, зайшов в якийсь супермаркет і купив за сім, ні, за одинадцять доларів. Три штучки там. Прихватку, ці лопатку, такі от штучки за одинадцять доларів. Я знайшов за двадцять. За двадцять абсолютно новий е, сет. І він мені сподобався тим, що він в пластиковій коробці. Навіть коли воно буде жирне, можна поскладати і потім все разом помити. Є чотири шампура, є лопатка з щіткою. Ніхто тим не користувався. Тут навіть оця штучка є. Чистюсінькі. Є, є навіть дерев'яні е, тримачі для кукурузи. Кукурузу їсти. Мені оце сподобалось. Е, ножа нема, ну є велика вилка. Супер. Це, до речі, як буде гриль у мене, це буде якраз для великого гриля. Треба буде гарненько прокладати. Супер, супер. І я після них, я перше мав їхати за оцим сетом, але я як побачив ті наушники, я полетів туди і не пошкодував ні разу. Дуже гарно закупився. О, взяв оцей барбекю сет, доїжджаю я до них, ну їду і дивлюсь, в мене вже заправка. Ну, одна поділка, треба заїхати на заправку. А я поїхав так вліво, а заправка вниз. Тож, думаю, поїду я вниз на заправку, а після того заїду до Артура в Костко, о, цей, в, суп, в Goodwill, заберу його і поїдемо в Костку, бо він хотів курочку купити. Тож такий був план. Поїхали ми. Е, заправився, заправився я. Якраз майже пустий був бак, заправився на п'ятдесят вісім літрів. п'ятдесят вісім літрів по долар сорок вісім, вісімдесят сім доларів заплатив. Коротше, сьогодні я потратив десь триста доларів. <clears throat> От, заправився, зайшов в Костку, взяв собі пепсі. До речі, де мої пепсі? М. Перелив горняточку і поїхав на секонд. На секонді я багато накупив. На п'ять доларів.
Артур там купив піджачок і цей. О, блін! Може, сьогодні якраз і буду їсти. Е, ну, що, почну ось таке от. Я вже маю доміно, а це дерев'яне доміно. В мене є джанга дерев'яна, а це от дерев'яні, дерев'яні фішки доміно. І великі, прикольні, мені подобаються. Такі досить великі. Доміно, вони веде до джанги до, і, ну, в одному наборі. То дерево, то дерево. Перше знайшов одну, думаю, візьму. Це для олії, для всяких рідин. На пляшку одівається і воно ще й закривається. Прикольні штучки такі. Виглядає добротно, нові. Нові, ніхто тим не користувався. І був велосипед. Був велосипед. Це, це не велосипед, це штучка різати. Різати піцу. Ні, з переднє і заднє колесо дуже гострі. Були ще педалі, але педалі, одна педаль у мене загубилась і другу я викинув. Буде в мене без педалі. Буде зато велосипед такий в мене піцу різати. Прикольний. Шкода. Шкода, звісно, що педалі загубились. Морозиво. В мене є морозиво і була от лопаточка для морозива. Вона була розвернута, може тому її викинули, бо оця штучка була з іншої сторони. Воно має бути ось так. Набираєш, якщо правша, якщо лівша, то воно має бути з другої. Це було для лівші. От, і я хочу собі кульок наробити. В мене є стаканчики. От, взяв браслетики. Були два браслетика. Це туристичні браслетики, один з свистком. Паракордовий шнур. І вони на мене чуть маловаті, я знаю, кому я їх віддам. Віддам. І карти ще одні взяв. Теж я їх хочу допакувати до покерного набору. Е, скільки я не маю чека, я десь чек засунув. Ну, мало, десь п'ять доларів, кажу, заплатив за це все. От, зараз планую підключити клавіатуру. Е, може, налаштую камеру. Ой, таке то. Коротше, після секунди, забравши Олю, Артура, ми поїхали в Костку. Я нічого не купляв, у мене вже все було. Набрав тільки пепсі халявного. Артур собі взяв пепсі, порозливав, до речі, у мене в машині, підняв його, воно мені вискочило і розсляпалось. Треба буде повитирати, помити. Давно пора вже було помити машину, протерти всередині. Хм. Не знаю, може сьогодні. Ні, сьогодні не хочу. Але в інший день в мене не буде часу. Хіба що після вівторок. Вівторок можна буде зробити після пробіжки.
Подивлюсь, як вийде. Ну, з цими наборами це я дуже гарно попав. Класно. Коротше, такі то справи. Поїхали ми в Костку, вони, Артур купив курку, купив собі там деякі речі, Оля теж собі купила тортик, хотіла круасанчиків. І що, відвіз Олю, приїхали ми сюди, фух, розгрузили все. Розгрузили, повечеряли смачно і все. І все. На сьогодні вистачить, йду я, йду я порядки наводити. Треба це все порозбирати, завести на склад. Блін, з викрутками капець. Дуже класно. Я їх перескладаю всі. Я викрутки продам. Більшість з них я продам теж за, не за дорого, за десять доларів відіб'ю щось. У мене багато лишніх викруток. Я не люблю, коли викрутки всі окремо. Зірочка, ще щось. Я люблю, коли одна викрутка універсальна і все. Так що таке то. Камеру можна налаштувати сьогодні. Ну, роботи в мене сьогодні купа. Тож, па-па!